Привіт! В мене тут трішки шумно, але я сподіваюся, що, взявши мікрофон, зможу записати нормальне відео для вас і що вам буде добре чути. Сьогодні мова піде про матеріали, вірніше про те, де їх можна придбати за супервигідними цінами. Признаюсь чесно, що я вже неодноразово отримувала від вас схожі питання і неодноразово на них відповідала. І неодноразово залишала посилання на той чи інший магазин. Я не знаю, чому ви їх не зберігаєте, тому раджу обов'язково після перегляду цього відео підписатися на магазин, про який я сьогодні вам розповім, а він дуже-дуже класний. Чому варто підписатися на соцмережі певного магазину? Тому що, запам'ятайте, власники найперше завантажують новинки в соцмережі, проморолики, і ви можете бути в курсі оцих всіх новинок, що дуже важливо в сфері хендмейд. Мова сьогодні піде про магазин Hobby Plus. Це один із моїх улюблених магазинчиків, з ним я співпрацюю вже давно, ви знаєте, що я вже давно в хендмейді, і ціни там дуже-дуже смачні. Найцінніше те, що власниця постійно в тренді, постійно стежить за оновленням асортименту. В них є свій сайт. Крім того, у Hobby Plus з'явилася нова функція купівлі оптом. Це дуже вигідно для тих майстринь, в яких є великі замовлення і яким вигідніше купувати матеріали великими кількостями. Тому давайте разом дивитися, що ж там в посилочці. Я раджу обов'язково відвідати сайт і при відвідуванні не забувайте вказувати, що ви прийшли від мене.